Друзі, всім привіт! Також в наявності у нас є такий Skoda Superb 2020 року. Автомобіль привезений нами з Норвегії з 2-літровим дизельним двигуном на 150 кінських сил, семиступеневою DQ381. Автомобіль передньопривідний, в шикарній комплектації Laurin Klement. Крім пакетного Laurin Klement, тут також набрано дуже багато опцій. Зараз вам продемонструю їх. 197 тисяч пробігу. Є в нас офіційна історія, останній запис 177 тисяч по історії офіційній шкодівській. Вартість автомобіля відразу в описі. Також перед цим добавлю, що авто повністю в оригінальній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Вартість в описі, також там є посилання на наш телеграм, є всі наші пропозиції. Автомобіль, як бачите, вже на укрномерах, можна перереєструвати через Дію його. Шикарний колір Rally Red називається. Більше він до оранжевого, ніж до червоного. Laurin Klement комплектація, 19 топові диски в такому чорному дизайні. Окрім цих дисків, також є додатковий комплект з зимовою резиною, ми його віддаємо з автомобілем. Встановлена так звана адаптивна підвіска тут, DCC, Dynamic Chassis Control. Можна управляти жорсткістю підвіски, налаштовувати її індивідуально під свої потреби. Автомобіль доволі м'який, напевно, самий м'якіший, що може бути серед ВАГ-групи, не враховуючи пневмопідвіску. Отже, є повний набір асистентів, сліпі зони присутні, адаптивний круїз-контроль Distronic, асистент смуг, розпізнавання знаків, асистент виїзду з парковки. Окрім того, у нас тут круговий парктронік і є парк-асист, тобто автомобіль сам паркується. По косметичному стані передньої частини все просто шикарно, сколів майже немає, немає такого піскострую критичного. Встановлена топова оптика Шкода Crystal Lightning. Це вже в нас матричне світло з вирізанням, з автодальнім. Абсолютно всі функції присутні. Омивач також і протитуманка. 13,5 см кліренсу в цього автомобіля. Також він на такому двигуні з цією коробкою був поставлений рекорд по розходу, по-моєму, 2,6 літри. Двигун дуже економний. Є напил заводський задньої частини вікон, повний безключовий доступ, дзеркала також складаються. Окрім того, тут подвійні склопакети, шумоізоляція шикарна. Також вже в фейсліфтової цієї Шкоди є безключовий на всіх дверях, а не тільки на передніх.
Позаду також Шкода Crystal Lightning, топове світло, повністю LED. Є в нас складний форкоп. Покажу вам ситуацію по днищу норвезького автомобіля, якщо вистачить світла. Критичного нічого немає. Тут експлуатація, можна сказати, така ж, як в Україні автомобіля. Ліфт багажника. Стан завантажувальної зони. Форкоп відкидається звідси. По комплектації тут є шторка з сіткою, люк. Хтось писав мені, що там в попередніх пасатах, до попереднього відео, що бо в фейсліфтових пасатах вже повністю ділиться спинка заднього сидіння, а тут, як бачите, є просто люк. Вихід на 12 вольт, складання сидінь з багажного відділення. Це теж додаткова опція, доплачувати потрібно. Аптечка, жилетка, Simply Clever штуки від Шкоди всякі. Також є ліхтарик. Акустика топова, тут маємо сабвуфер з підсилювачем. Оригінальний коврик в комплектації. Все в стані шикарному. І комплектується вона подвійним днищем, а також є докатка. Дуже рідко вона зараз зустрічається. Всі зеркала з автозатемненням, як водійське, як бокове, так і пасажирське, плюс центральне заднього виду притемняється. Отже, є в нас ambient підсвітка в всіх дверках і в торпеді. Вставка така, піано, темний пластик. Складання, підігріви, дитячий контроль є задніх дверок. Акустика преміальна Canton. Є накладки Superb алюмінієві на порогах. Шкіра Наппа, м'якенька, дуже приємна. Оце її стан сидіння на тому пробізі. Також є в нас пам'ять і електрика як пасажира, так і водія. Емблеми Laurin Klement, плюс біла строчка така йде по всьому сидінні.
Стан керма. Сюди ми ще повернемось. Отже, підігріви в нас є і передніх, і задніх сидінь. Також тут третя зона клімату. І є виходи на 230 вольт і звичайний USB 2 виходи. Є ізофікс кріплення. Також є підлокітник з підстаканниками і третій підголівник для задніх пасажирів. Цифрова панель приладів. Виводить навігацію, також можна змінювати стилі. Тут весь список асистентів, Lane Assist, адаптивний круїз, Side Assist, виїзд з парковки, фронтальний асистент. Також тут маємо вже функцію CarPlay, бездротовий, якщо не помиляюсь. Також виводиться навігація, це мультимедіа з максимальним екраном. Управління рухами має бути присутнє. Адаптивний круїз, фронтальний асистент, Lane Assist, Side Assist, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна безпека, це коли вас паски стягують в разі можливої ДТП. Отже, вибір режимів руху. В індивідуальному режимі можна налаштувати все під свої вподобання. Так, є у нас підключення по Bluetooth, точка доступу в автомобілі по Wi-Fi, SD-карта, виходи в бардачку. З цікавого, то в нас є трьохзонний клімат і є у нас Webasto. Webasto з пультом. Можна запускати з пульта, можна запускати по таймерах звідси, по днях. І також вона як працює на обігрів, так і може літом працювати на вентиляцію.
Підігріви. Камера, до речі, заднього огляду з траєкторією. Якісна досить. Це у нас зараз стан важеля коробки передач. Тут маємо USB вихід і 12 вольт. Вімкнення парк асисту. Вибір режимів руху плюс старт-стоп. Також є автохолд, електричний ручник, підстаканники. Підлокітник охолоджується. Також бардачок охолоджується. Вихід на диски SD-карти і сімку. До речі, по обслуговуванню. Зараз я протоколи дістану, які в нас є. Значить, останній це у нас 177 тисяч. Шостий місяць 24-го року. Нагадую, вона в рідній фарбі і технічно автомобіль обслужений. Вкладень, по суті, якихось кардинальних не потребує. Отже, друзі, кого таке авто зацікавить, приїжджайте на тест-драйв. Можливий огляд на офіційному сервісі або підбір спеціалістом. Всім дякую за перегляд.